Я вас вітаю! Сьогодні поговоримо про нову для нас цифру. А до цього давайте подивимось, яка в нас зараз пора року, коли все квітне, весна. Пропоную порахувати, скільки зображено квіток, тюльпанів розкритих. Так, 4. Ви молодці. Давайте ще трошки попрацюємо. А ось на цьому зображенні подивіться, скільки квіточок. Одна кульбабка. Згадаємо цифру 1. Ось так вона виглядає. І ще одне зображення, світлина. А тут скільки ви нарахуєте кульбабок? Порахуйте пальчиком по екрану. Одна і далі. Порахували? А тепер тут покажіть ту цифру, скільки було кульбабок. Знайшли її? Вона така жовтенька, красивенька. Так, це цифра 3. Молодці. Так, цифру 3 знайшли. Тут є ще інші цифри, які ми вивчали. Роздивіться, згадайте. Ось остання цифра, яку ми вчили. Як вона називається? Цифра 9. Вірно. Але сьогодні, дітки, ми будемо вивчати ось таку строгу цифру 10. Бачите, вона подвійна. Складається з цифри 1 і 0. Ну а 10, ну а 10, так писати доведеться. До одинички нулик доєднати, ось і все, що треба знати. А маленька одиничка цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляєш, число 10 зразу маєш. Кругла, наче буква О, цифра 0 або ніщо. Як стоїть він сам самісінький, то й не значить нічогісінько. Та як одиницю поруч ми поставимо ліворуч, то із двох значків у нас число 10 стане враз. Послухайте казочку про нуль. Веселий нуль прошепотів сусідці одиниці. З тобою поруч я б хотів постояти, сестрице. Та одиниця каже: ні, ти нуль, число нікчемне, не стій зі мною, бо мені це зовсім неприємно, а нуль на це я знаю сам, що в світі значу мало, та якби поруч стати нам, десятка з тебе б вийшла гарна.
Поглянь на себе, ти ж у нас мала та худорлява, ти станеш більше в 10 раз, коли я стану справа. Нехай не кажуть, що нулі такі нікчемні та малі. Ось така казочка. Подумайте, про що вона. І ось таке вам завдання. Подивіться уважно на екран. Треба знайти всі ці цифри, які написані внизу, біля яких квадратик. Жовта одиничка, рожева двоєчка, блакитна 3, 4, 5 і 6. І поставити, скільки їх зображено зверху. Ось тут будемо тренуватися писати. Ми вже вивчили всі цифри від 0 до 10. Обережно, акуратно напишіть їх. А тут трошки складніше завдання, нехай вам допоможуть батьки. Треба з'єднати лініями так, щоб зліва і справа сума писанок дорівнювала 10. Спробуйте. Отже, дітки, яку ми сьогодні вивчили цифру? З яких двох цифр вона складається? Потренуйтеся, пишіть її, займайтеся. Дякую за увагу!